І сьогодні пропонуємо вашій, вашій увазі експертну дискусію «Російська дезінформація в ході парламентських виборів у Молдові. Які ж уроки для України?» Ну що ж, двадцять восьмого вересня, як ви знаєте, Молдова провела парламентські вибори. І під час виборчої кампанії Росія а, намагалася в інформаційному контексті впливати на перебіг виборів молдовських. І сьогодні я пропоную нам з вами обговорити основну специфіку, скажімо так, характеристики, ну і результати, зрештою, зусиль росіян в контексті дезінформаційного впливу на парламентські вибори молдовські. І е, що ми сьогодні з вами будемо обговорювати? На чому фокусуватимемося? Які ключові наративи розповсюджувала дезінформаційна Росія під час виборчої кампанії? Соцмедіа як інструмент впливу Росії на поведінку виборців. І ми здебільшого будемо говорити про Телеграм та Тікток в цьому контексті. І також <clears throat> можна подумати про те, якою буде стратегія Москви, враховуючи політичний поступ молдовський, да, в майбутньому, і які вразливі аспекти буде використовувати Росія в майбутньому. Хочу для початку дати коротку презентацію, розповісти про безпосередньо наш програмний документ, про наші результати. Те, що ми готували ще до виборів, так, ми фокусувалися на ключових наративах, тоді на ключових суб'єктах російських, саме, да, які поширювали проросійські наративи е, на території Молдови у інформаційному контексті молдовському. Що ж, е, я тоді буду йти вперед зараз. Отже, основні наративи, які були визначені так, е, для початку хочу деякі вам продемонструвати. Основний наратив, на нашу думку, який намагалась просувати Росія, що загроза війни є результатом, власне, поточного, загроза війни є результатом поточного проєвропейського курсу. Наступний наратив, який активно поширювали, синдром вкрадених так званих виборів. Що ще намагалися російські, проросійські суб'єкти поширювати, який наратив? Ну, багато було таких наративів, які так, які а, стосувалися так званої е, грузинської моделі, коли мова йшла про взаємодію з Є С. Ще один наратив, який курсував, е, розповсюдження теорій змови, які дискредитують поточний уряд, чинний уряд молдовський і Наостанок, ще один наратив курсував, на якому фокусувались розділ, розподіл громадян-патріотів і так званих прозахідників.
Ми е, знайшли кілька таких дуже цікавих, е, дійсно конспірологічних теорій змови, які поширювала Росія через е, свої власні канали е, поширення пропаганди і дезінформації. І один з таких – це, власне, е, цей кейс, який е, називається «План Анти-Трамп». Його автором фактично стала е, прокремлівська українська, колишня українська телеведуча Діана Панченко, яка до е, початку повномасштабного вторгнення була одним з головних облич е, каналів пулу Віктора Медведчука, а після вже двадцять другого року вона переїхала до Росії. одинадцятого вересня двадцять п'ятого року вона на свої, у своєму телеграм-каналі опублікувала лист звернення до президента С Ш А Дональда Трампа, в якому нібито розповіла про те, що Франція, Велика Британія разом з Молдовою та Україною готують план ескалації в Придністров'ї. Нібито, що влітку, на початку червня, Молдова та Франція підписали, підписали документ про співпрацю між генеральними штабами цих країн, який, поміж іншого, передбачав і таємну частину, в якій зазначалося про підготовку провокацій проти Тирасполя. Нібито після е, успішних для своєї партії перевиборів президентка Молдови Майя Санду буде готова санкціонувати військову операцію проти Тирасполя, е, в якій будуть задіяні також і Збройні сили України. Фактичним одноосібним популяризатором цієї теорії змови стала сама Діана Панченко. Вона з'являлася кілька разів на різних інформаційних площадках, де намагалася її просувати, але, що цікаво, навіть прокремлівські телеграм-канали не стали активно поширювати цю теорію, а лише побічно її згадували. Крім того, вже зрозумівши, напевно, що ця спроба розповсюдити таку теорію не вдалася, Російська Федерація вдалася до ще однієї спроби, а саме двадцять другого вересня ряд прокремлівських телеграм-каналів вийшов з новинами з посиланням на Службу зовнішньої розвідки Росії, яка зазначала, що готується операція НАТО із окупації території Придністров'я, і нібито такий сценарій відпрацьовувався під час навчань НАТО в Румунії. Нібито після виборів, які сто відсотків будуть сфальсифіковані, громадяни Молдови вийдуть на протести, і президентка Майя Санду не буде мати жодного іншого варіанту дій, окрім як запросити допомоги в сусідів, а саме в країн НАТО.
Те, що це була саме цілеспрямована кампанія, говорить те, що двадцять третього вже вересня на наступний день меседжі з посиланням на службу зовнішньої розвідки стали одними з найбільш популярних в прокремлівських телеграм-каналах. І, скажімо так, щоб підготувати план Б, служба зовнішньої розвідки зазначала, що іншою можливою датою тако, такої операції з окупації території Молдови, окрім як наступний день після виборів, може бути тридцяте листопада, коли мають е, відбутися псевдовибори на території Придністров'я. Е, і, в принципі, ця, е, ця інформаційна операція, вона знову-таки не е, закінчилася успіхом, оскільки е, якось помітно вплинути на результати виборів за допомогою цих конспірологічних теорій е, не вдалося.
Актори, ці суб'єкти проросійські були дуже активні, їх було багато, вони дуже хотіли вплинути на перебіг виборів Молдови. Гагаузький регіон, там була така активність, ми її спостерігали. І також в цьому, там проти Кишинева дуже багато було наративів, вони е, наголошували на тому, що гагаузи, гагаузи як етнічна група, так, мають відгравати відповідну роль, що їх притісняють. Говорили про те, що відбувалося в Україні до повномасштабного вторгнення двадцять другого року, так? Говорили про Молдовську православну церкву, так, яка є частиною Московського патріархату. У нас, от мої колеги публікували сьогодні документи, які представила Нацполіція, що задокументовано було понад двадцять осіб, зафіксовано, так, двадцять священників, які навіть працювали в, в рамках цього патріархату, так діяли, які зараз безпосередньо перебувають а, так, під пильною увагою поліції, тому що вони брали відповідну участь, так, намагалися якось поширювати пропаганду під час виборів, під час кампаній. Отже, ви описали TikTok-активність, також, на превеликий жаль. В нас зараз є, можна сказати, була в, в рамках виборів така навіть тіктокова партія, називається «Демократія вдома», да, яка фактично толком і мандату не має. Але понад п'ять відсотків голосів набрали. Ну що ж, важливі молдовські уроки є для України, ну і українські уроки важливі для Молдови. Ми прекрасно розуміємо, що стикнулися ми фактично сьогодні з найбільш такою складною політичною кампанією виборчою. Ми бачимо, що це вже не ізольовані якісь дезінформаційні вкиди, а що це вже ціла екосистема маніпуляцій, яка створена для того, щоб могли діяти служби російські.
Ми бачимо, що навіть на нашу діаспору це було спрямовано. І, звичайно, це важливо є для України, тому що війна триває вже понад одинадцять років в Україні, і ми постійно бачимо, що, що відбувається з діаспорою українською за кордоном. Так, українська влада має вживати заходів, щоб захищати в інформаційному контексті свою діаспору.
Насправді ми в Open Minds так само спостерігали за а, тим, як російські інформаційні операції, власне, намагались вплинути на результати виборів в Молдові. І ми також пішли досліджувати Телеграм, і хоч Телеграм в Молдові та не є основним джерелом інформації порівняно з ситуацією в Україні, проте Телеграм для нас дає розуміння умовної пісочниці, ідеальної сфери, ідеальної платформи, майже де російські інфооперації можуть діяти без додаткових обмежень, без модерації, використовувати ті наративи, які хочуть, і майже не зустрічати жодного опору. І тому, зробивши аналіз інформаційного поля в Телеграм Молдови, зібравши всі канали, які аналіз... які а, знаходяться в тематиці політика, медіа, новини, інформація, ми побачили, що щонайменше тридцять два відсотки від всіх цих каналів вони більше десяти разів а, та репостили російські ресурси в Телеграм, та, отже, фактично поширювали російські наративи напряму. І ще певна частка робили це рідше від одного до десяти разів, але тим не менше, навіть без відкритих репостів також були провідниками російських меседжів напряму до аудиторії в Телеграм. Проте, коли ми звернули увагу на те, що ось більшість цих проросійських телеграм-каналів мають відкриті коментарі, то зрозуміло, що тут знаходиться ще одна, один тип інфооперацій впливу, про який вже також попередній спікер зазначав, це використання ботів для імітації суспільної думки та імітації суспільного консенсусу. Фактично, основна задача такої кампанії – це легітимізувати російські наративи, проросійські наративи, антиєвропейські наративи і зробити їх видимими, а так ніби їх дійсно розділяє аудиторія на місцях.
Молдова може навчити чомусь Україну, але разом ми однозначно можемо працювати і визначати наші вразливості, щоб ставати сильнішими. Спробую дати ширшу перспективу, не просто про ШІ і чат джі пі ті, тому що це не зовсім моя сфера. На чому хотіла наголосити, так, що ми для себе вивчили з цих парламентських виборів, так, молдовських, зрозуміли, що всі стратегії, так, боротьби з дезінформацією і гібридною війною, вони не є вже ефективні. І ви знаєте, це в Україні прекрасно, так, і ці вибори молдовські Знову ж таки, це довели. Факт-чекінг, так, медіаграмотність, ну це все прекрасно, але воно не так ефективно працює. Якщо у вас немає сильного потужного законодавства, законодавчої рамки, яка дає вам можливість дійсно боротися і вживати заходів, щоб це попереджати і карати тих, хто, власне, порушує закони, так, хто не поважає закон. І я думаю, що <clears throat> в цьому є відмінність між поточними виборами парламентськими, молдовськими і попередніми президентськими. Що ми побачили зараз на цих виборах? Що наша влада, наші державні структури були більше залучені, вживали заходів, намагалися попереджати дезінформацію в онлайні, але більше заходів знадобилося і зусиль для того, щоб припиняти ці корупційні схеми, так? Коли мова йде, йшла про вплив на виборців. Все це було, все це йшло з Москви через агентів. Так, чому я це кажу? Я не вірю в те, що... От якщо ми говоримо про інформаційний простір, я не вірю в те, що багато змін чи прогресу можна помітити порівняно з ситуацією, яка була рік тому. У нас все ще сімдесят відсотків населення використовують здебільшого соцмедіа, так? І я говорю про Телеграм, про Фейсбук, той же Тікток, ну і Ютуб. Хоча люди прекрасно розуміють в Молдові, що соцмед... в соцмедіа може бути багато фейк-ньюз, вони все одно, да, послуговуються цими каналами, читають там інформацію, да, коментують, взаємодіють з ботом.
Дуже цікаве і важливе питання, оскільки тут дорога з двостороннім рухом. Я знаю, що, власне, ми дивимося постійно навкруги, як росіяни працюють з нашими сусідами. В першу чергу ми дивилися по Румунії, по Молдові. А наші друзі і партнери по сусідству дивляться, який досвід був у нас, і звертаються за цим досвідом до нас. Я спостерігав за молдавськими, молдовськими виборами в середині однієї групи спостерігачів україно-молдовсько-румунської, і ми з середини бачили, як це реалізується. І мушу відзначити, що таке перше спостереження, те, що, що на чому росіяни концентрувалися. Росіяни концентрувалися на тому, щоб мобілізувати свій електорат. І вони пускали туди всі, в цей напрямок всі можливі ресурси. І пропаганду та дезінформацію, яку ми згадували, і організаційні кроки. От мене більше цікаво такі більш організаційні заходи, гібридні, які вони, до яких вони вдавалися. І тут колеги з Молдови вже згадали про це. Це, зокрема, е, Мережа цих священників, які Молдовського патріархату, молдовських священників Московського патріархату, яких протягом там шести місяців возили як паломників в Росію, промивали їм мізки, а там, в принципі, багато не треба було. Ну, але додатково до того всього супроводжувалися ці всі групи паломництва по святим місцям Росії пропагандистами партії «Єдина Росія», спецслужб і так далі. Плюс кожен отримував там кредити для придбання певної атрибутики, певних матеріалів, а також додатково кожен отримав кредитну карту, яку вони потім прекрасно знімали з неї гроші вже по прибуттю. Тому це прямий підкуп, прямий, прямий підкуп і підкуп не стільки конкретного виборця, скільки формування такого ядра, яке при, по приїзду повідкривало власні е, там, ресурси інформаційні, насамперед телеграм-канали е, своїх маленьких єпархій з невеликою аудиторією, але е, з досвіду усіх е, не стільки телеграм-канал якоїсь єпархії має значення, скільки проповідь священника, який раз в тиждень зустрічається зі своїми вірянами, і як він скаже, так і люди проголосують.
Попри те, що навіть видатки на таку статтю, як оборона і національна безпека в російському бюджеті на двадцять шостий рік закладені менші, ніж на дві тисячі двадцять п'ятий, про, якщо просумувати всі видатки на записаний під різними назвами, по суті, пропаганда, просування іміджу Росії, ми отримуємо цифру сто сорок шість цілих три десятих мільярда рублів, що на майже сім відсотків більше, ніж в двадцять п'ятому році, і майже на двадцять вісім відсотків більше, ніж в двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення. Середні щомісячні витрати на державні ЗМІ в дві тисячі двадцять шостому році в Російській Федерації будуть складати близько дванадцяти мільярдів рублів, тобто майже три мільярди рублів на тиждень. І це, власне, за оцінками експертів, робить російську пропагандистську машину однією з найдорожчих, в принципі, у світі за ціною утримання. Найбільші статті витрат – це, звичайно, утримання федеральних телеканалів та е, так званих традиційних медіа, телебачення, радіо, преси, які об'єднані в найбільші інформаційні агентства, саме Russia Today, В Г Т Р К, ТАСС, Росія Сьогодні та інші. Е, Крім того, Кремль намагається охопити і цифровий простір, він адаптує туди свою, е, свою стратегію, і в проєкті бюджету двадцять шостого року закладено сімсот тридцять, сімсот тридцять один мільйон рублів на просування прокремлівського контенту в інтернеті. Тут дуже цікавим прикладом може бути навіть те, що деякі окремі, окремі передачі, формати вони фінансують окремо з цього бюджету, як, наприклад, було в минулого року з Програмою Володимира Соловйова «Соловйов Лайф» цей медіапроект отримав окремо фінансування з державного бюджету на чотири з половиною мільярди рублів. І, наприклад, так само отримав фінансування онлайн-агрегатор прокремлівських новин «Рідовка». Він отримав ще додатково сорок дев'ять мільярдів рублів напряму з бюджету. В принципі, стратегічне підґрунтя такого різкого нарощування пропагандистського бюджету, воно, в принципі, зрозуміле. Це отримання влади, те, що отримання влади та продовження війни, воно вимагає тотального контролю над інформаційним простором, в першу чергу всередині Російської Федерації і не тільки за її межами, це і пропагандистська робота в тих державах, проти яких Російська Федерація вже веде гібридну війну, тому дійсно гроші на пропаганду вони знаходять і використовують для просування своїх наративів в найрізноманітніших формах, на найрізноманітніших платформах.
Підсумовуючи, хотілося би також зазначити, що, звісно, російська дезінформація розвивається, вона застосовує нові методи і тактики, про що, власне, свідченням є ті електоральні кампанії і в Румунії, в Молдові, де ми бачимо нові тенденції, які Україні слід відслідковувати. Так, ми не знаємо на сьогодні, коли, в яких часових рамках можуть відбутися вибори, але потрібно, незважаючи на все, залишатися в тонусі і відслідковувати ті тенденції, які в цій сфері Росія застосовує, щоб впливати на електоральні процеси, на результати виборів в європейських країнах.